Стиль ведучої від українського бренду «Мадам Шері».
Вітаю, двадцять дев'яте листопада на календарі, яким був вівторок, вже готова розказати наша редакція. Далі коротко про головне. Фінансова махінація. Чи дійсно з бюджету Сум викрали триста п'ятдесят тисяч гривень? Жителі двох поверхівок на вулиці генерала Чеснова роками мріють про нормальний дах. Зірки на погонах: у Сумах стало більше офіцерів. Ми продовжуємо розбиратися, хто вкрав із міського бюджету триста п'ятдесят тисяч гривень. Нацполіція України опублікувала матеріали, в яких розсекретила схему розкрадання бюджетних коштів двома директорами сумських підприємств. Нам стали відомі їх прізвища. Чи підтверджують посадовці свою причетність до фінансової оборудки? Далі.
У резонансній справі стосовно двох працівників комунальної та приватної установи з'являються нові подробиці. Нещодавно правоохоронці викрили корупційну схему, за якою сумські посадовці вносили у проектно-кошторисну документацію завищену вартість приладів та матеріалів для встановлення лічильників тепла. Таким чином керівники наварили і поклали собі у кишеню триста п'ятдесят тисяч бюджетних гривень.
Оперативники управління захисту економіки та слідчі обласної поліції провели санкціоновані обшуки, під час якої було вилучено документацію, яка підтверджує злочинну діяльність посадовців як державної установи, так і комерційної структури.
Нам вдалося переглянути протокол обшуків на підприємствах, де і знайшли корупційні документи. З'ясувалося, обшук проводився в кабінеті заступника директора департаменту інфраструктури міста Тетяни Калінінської та на приватному підприємстві «Гідросфера». Перша фігурантка справи стверджує, усі ці звинувачення – ніщо інше, як наклеп.
Считаю эти подозрения нецелесообразными и даже незаконными, на мой личный взгляд. И как бы э, даже департамент инфраструктуры вместе со всеми нашими сотрудниками считает, что э, выполняется просто чей-то заказ, э, пытаясь даже дискредитировать э, департамент инфраструктуры, наших э, людей всех, в том числе и меня.
Заперечує свою причетність до махінації і директор приватного підприємства.
Информация как-то так, она абсолютно не объективна, никто не знает, откуда она выходит и кем она преподается в таком ракурсе.
Але жодному із фігурантів справи про підозру не оголошено. Словом, для порівняння, за ці гроші у місті можна було б капітально відремонтувати, наприклад, дорогу по вулиці Герцена і одну із прибудинкових доріг на проспекті Лушпи. Ці роботи, згідно з титульним списком ремонту доріг на дві тисячі шістнадцятий рік, коштують рівно триста п'ятдесят тисяч гривень, тих самих, які, ймовірно, опинилися у кишенях міських посадовців. Анастасія Комендантова, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
У Сумах по вулиці Генерала Чеснова більше півстоліття тому побудували кілька двоповерхових будинків. Капітального ремонту мешканці одного з них не бачили від моменту здачі будинку в експлуатацію. Що з цього приводу кажуть у ЖЕКу, дивіться у сюжеті.
У цій двоповерхівці лише вісім квартир. Майже у кожній живуть пенсіонери. Ремонт будинку та облаштування території жителі роблять за власний кошт. На допомогу ЖЕКу не сподіваються, але за квитанціями платять регулярно.
сімдесят гривень двадцять одна копійка. Поточний ремонт іде. А Т О внутрішньобудинкових систем п'ять вісімдесят чотири теж ніхто їх не робить, ніхто не перевіряє. Абсолютно. Ото самі полізли, подивилися.
В общем, сімдесят гривень хто знає куди.
сімдесят гривень, куди вони йдуть, ніхто не знає.
З кожної квартири.
Та самостійно пенсіонери зробити можуть не все. Наразі потрібен капітальний ремонт даху, та аби пережити зиму, мешканці прохають хоча б полатати дірки навколо димоходів та вікна на горищі. Звідти затікає вода, розмиваючи стелю у під'їзді.
Крыша затекает из-за так называемого скворечника, выход на крышу. Обращались, просили, чтобы сделали каркас, то есть перекрыть. Работы там не столько много для ЖЭКа, и деньги на доме есть.
Вода стікає і туди, де пробиті дірки для кабелю. Страждають від цього мешканці верхнього поверху. Пані Віра каже, стеля протікає вже не перший десяток років, тож ремонт у власній кухні доводиться робити регулярно.
Последній дощ, як був оце, воно це все порвало і, і текло по стінки, це все. І все за той же скворечник. Скворечник туди забиває і сюди тече.
У ЖЕКу нам пояснили, капітальний ремонт даху планують робити наступного року. Можливість поладнати горище частково найближчим часом поки розглядають. Ми ж будемо слідкувати за втіленням обіцянок комунальників. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Сумську пенсіонерку пограбували прямо у під'їзді. Такий виклик днями надійшов до сумського відділку поліції. Копи затримали злодіїв уже наступної доби. Подробиці далі в сюжеті Юлії Настенко.
Днями на гарячу лінію сто два зателефонувала літня жінка. Вона повідомила, що її пограбували двоє молодиків у під'їзді будинку. Один із чоловіків схопив її за шию та відібрав сумку із мобільним телефоном, грошима та документами. Полісмени затримали нападників вже за день. Ними виявилися два місцеві жителі, що вже були раніше засуджені. Спочатку один із них свою провину заперечував.
Я уже почти был на выходе, когда я услышал только крики женщины и все. И потом выбежал этот паренек уже в дверях, я увидел спину. А тут она говорит, что я ей помогал тоже. Я ей, я ей даже пальцами не дотрагивался до той женщины. Я ходил до товарища, вообще там он мне должен денег был, я к нему ходил. А его вот этого взял с собой так, чтобы прошелся со мной.
Пізніше ж обидва зловмисники таки зізналися у скоєнні злочину.
Судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. І, до речі, один з них за декілька днів вже затримався співробітниками кримінальної поліції за скоєння аналогічного злочину і судом був відпущений під домашній арешт.
Тепер чоловікам загрожує від семи до десяти років за ґратами із конфіскацією майна. Юлія Настенко, новини С Т С.
Пляшку двохстолітнього пива відкопали в Кролевці. При розкопках старої фортеці археологи знайшли старовинну пляшку з-під пива, датовану тисяча вісімсот дев'яносто шостим роком. Надбита, але ексклюзивна пляшка заводу «Калінкін Санкт-Петербург» коричневого кольору із випуклими надписами та двохголовим орлом тепер має історичну цінність. В інтернеті вартість такої знахідки йде на тисячі гривень. Нагадаємо, на початку листопада в Кролевці почалися розкопки старої фортеці. На сьогодні вже знайдено чимало рідкісних речей. На Сумщині стало на півтисячі офіцерів більше. Дворічне навчання на кафедрі військової підготовки завершилося для випускників сумських вишів отриманням офіцерських погонів. Викладачі розповідають, від початку війни на сході України бажання молоді здобувати військову спеціальність не зменшилося. Із новоспеченими офіцерами знайомився Дмитро Шпірко.
Відсьогодні на їх погонах красується зірка. Два роки студенти йшли до цього дня. Їх профіль – ракетні війська та артилерія.
Пройшли відповідний курс, провели бойові артилерійські стрільби успішно, провели польовий збір протягом одного місяця і показали свою згуртованість, майстерність і вміння виконувати ті завдання, які перед ними стоять.
Серед офіцерів на дивовижу багато дівчат. Приміром, у родині Анастасії військових немає. Проте два роки тому дівчина відчула – її підтримка необхідна Україні саме зараз.
У нас так сложилась в стране такая ситуация, что нельзя было оставаться просто равнодушным ко всему, что происходит. И несмотря на то, что я девушка, э, я считаю своим долгом как, как-либо помочь своей стране.
Мама дівчини-офіцера згадує, два роки тому, попри хвилювання, із розумінням поставилася до рішення доньки.
На самом деле это был э, ее выбор, как бы я его уважаю. Я очень горда, что м, она все-таки решилась на такой шаг. Э, И надеюсь, она в дальнейшем это в жизни пригодится, потому что, ну, как бы, на мой взгляд, любые знания не даются просто так.
На кафедрі розповідають, через російську агресію на Сході навчальні програми зробили максимально насиченими практичними заняттями, такими як справжній польовий вихід із життям у наметах і стрільбами.
Нові навчальні програми вже є, і ці нові навчальні програми предусматривають більш практичну складову питання, більш польових занять, більш практичних занять.
Я сам на собі відчув всю специфіку військової справи і влітку на практиці виконав певний ряд дій. Це було там, здав нормативи по стрільби з автомату, пістолета Макарова, а також провів стрільбу прямої наводки з гаубиці.
Кафедра військової підготовки є однією з найбільших в Україні. Сьогодні саме в Сумах офіцерів готують зі студентів всіх вишів області, а також Чернігова, Херсона і Черкащини. Дмитро Шпірко, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Історична подія сталася сьогодні. Унікальною конструкцією накрили енергоблок, який тридцять років тому вибухнув і спричинив велику катастрофу для всього людства, вивільнивши велику кількість радіації. Арка – найбільша надземна споруда в світі, висота її сто десять метрів, довжина двісті шістдесят метрів. За розмірами можна порівняти із Колізеєм у Римі чи стадіоном. Маса конструкції більше тридцяти тонн. Вона більша за Ейфелеву вежу у Франції. Майже три десятки країн зібрали півтора мільярди євро, щоб сховати реактор під саркофаг. Де живе душа твоя? Фотовиставка з такою назвою відкрили у Сумах напередодні Міжнародного дня інвалідів. На світлинах сумські родини, які виховують дітей з особливими потребами. Із надзвичайними дітьми та їх батьками спілкувалася і Юлія Настенко.
Оксана Смольникова та її донька Юлія – героїні нового фотопроекту. Жінка каже, що для неї це чудовий новий досвід, адже попри негаразди, які трапляються у їх житті, вона в усьому намагається підтримувати свою активну доньку.
Всегда какое-то некое присутствует многоточие в жизни. И поэтому, эм, с другой стороны, вот это вот то, что мы говорим, сложно, эм, ты всегда настроен на что-то новое в жизни. Никогда не знаешь, что будет завтра. Для меня, конечно же, это новая трансформация какая-то, новые эмоции. Я увидела себя с другой стороны.
Юля ж дуже жвава та життєрадісна дівчинка і у свої тринадцять років має чимало хобі, тож проект став для неї новою сторінкою життя.
Это опыт в модельном бизнесе. Да, мне это легко, это не проблема.
Загалом на Сумщині більше трьох з половиною тисяч сімей, які виховують дітей з особливими потребами. На цих світлинах двадцять одна сумська родина. Уся малеча – вихованці Сумського обласного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. І головною метою виставки було показати, що за будь-яким, навіть фізично недосконалим тілом ховається щира душа.
Не лише функція держави піклуватися про дітей з особливими потребами, але і має бути особиста позиція кожної нормальної, порядної людини робити все для того, щоб ці діти відчували себе повноцінними членами громади.
Побачити світлини особливих родин усі бажаючі зможуть у конгрес-холі СумДУ до дев'ятого грудня. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Сумчанин створив жартівливий логотип міста. Його автором став Сергій Отенко. На своїй сторінці у Фейсбук хлопець пояснив, що його творіння має символічне значення. Буква «С» викладена легендарною сумською європлиткою. У – ліфти, які погано працюють у місті, М – у вигляді маршруток, а пояснення останньої літери, за словами автора, він ще не придумав. Словом, кілька місяців тому у Сумах проходив конкурс на обрання кращого логотипа міста. Тоді за перемогу і головний приз – п'ятнадцять тисяч гривень із міського бюджету напружено змагалися два автори.
Але після завершення конкурсу про долю візитної картки міста невідомо нічого. Спортивна громадськість області сьогодні обговорювала проект програми розвитку Сумщини на найближчий олімпійський цикл. Із урахуванням зауважень і пропозицій присутніх проект надійде на розгляд депутатам обласної ради. Вони ж і мають затвердити фінансування спортивної галузі на найближчий рік. У Сумах новий дитячий спортклуб. Його відкрили на базі другої школи у приміщенні колишнього підвалу та стрілецького тиру. Як облаштували незвичне для юних спортсменів місце та хто ще, окрім школярів, матиме змогу удосконалювати себе у новому спортклубі, дізнавалися наші журналісти.
Ідея оновити спортивну залу у підвалі школи прийшла до вчителя фізкультури Максима, коли той повернувся із військової служби у зоні АТО. Зала призначена для загальнофізичної підготовки та для єдиноборств.
Подготовка молоди к дальнейшей службы в армии или просто даже э, общее физическое состояние. Девочки ходят, тоже занимаются. Ну, то есть это было больше как хобби. Ну, как-то оно так что-то углубилось, и все.
Учитель фізкультури разом зі спілкою ветеранів АТО власними силами та разом зі спонсорами почали приводити залу до ладу. Нині вже почали проводитися перші заняття. Тренери тут справжні професіонали та знавці своєї справи. Учні школи приходять сюди з задоволенням на заняття та у тренажерну залу.
Я пришел сюда заниматься, чтобы быть сильным и защищать нашу Украину.
Так в зал ходить дорого, а тут, ну, в школе, мне кажется, это бесплатно, и все равно вообще спорт — это очень важно, очень хорошо.
Аби зробити спортклуб справжнім місцем військово-патріотичного виховання, залишилося отримати дозвіл військкомату на використання зброї у тирі.
Дуже приємно, що в моїй рідній школі відкривається військово-спортивний клуб «Січ», який буде займатися військово-спортивним патріотичним вихованням нашої молоді, вже займається для того, щоб наші юнаки оволодівали стрілецькою зброєю, для того, щоб в них були всі необхідні навички для того, щоб бути готовими для служби в Збройних силах України.
Це питання пообіцяв узяти на контроль очільник нашої області. До залу можуть приходити займатися усі бажаючі. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини С Т С.
І насамкінець про новини погоди. На Сумщину знову суне справжня зима. Дороги й тротуари засніжило. Найближчими днями на термометрі закріпиться стабільний мінус до п'яти морозу в день і до десяти вночі. Тож нагадуємо водіям, будьте обережні, адже на дорогах можлива ожеледиця. Ось таким був день. Ми продовжуємо готувати новини, щоб завтра ви першими дізнавалися про важливе. Телефонуйте на гарячу лінію С Т С, якщо маєте про що повідомити, адже ми розповідаємо про ваше життя. Міцного здоров'я, бережіть себе і рідних. Ми зустрінемося завтра, як завжди, о сьомій вечора на С Т С.